Ще ж оце назвав сьогодні так сьогоднішній ефір, бо ці ж події, які всі відбуваються, із виборами в Америці, і знову ж реакція місцевих людей. Якщо вони абсолютно спокійно реагують на різні оці китайські моменти на кордоні, то уявляєте, яка тут реакція там в Америці, там Трамп, не Трамп, яка різниця, що таке в Амстердамі. От я уявляю, що таке спробувати місцевим людям пояснити, що от є євреї, і їх не люблять, і з ними відбуваються погроми. Оце, якщо ви почнете комусь із місцевих це пояснювати, причому навіть дуже таким людям просунутим, вони, м'яко кажучи, як би це сказати дуже м'яко, <laughs> не зрозуміють. Вони, скажімо, не зрозуміють. Тому що для них якийсь прояв, ну от як вони до китайців спокійно зараз відносяться, а тут якісь там євреї, якісь далеко живуть, на них хтось чомусь нападає в Амстердамі, тільки тому, що вони там належать до певної національності, тобто за національною ознакою. Тут наскільки оцього немає, що коли живеш сам в цьому суспільстві, то просто сприймаєш це як такий трагікомічний серіал. От всі оці події, які відбуваються за межами островів, та навіть і на островах те, що відбувається. Все разом, воно відбувається, воно якось так, воно дуже спокійний такий ефект дає. І знаєте, вже давно себе, живучи тут, спіймав на думці, що, мабуть, правильний напрямок руху по життю – це якраз коли все, що йде загалом від державного устрою будь-якої країни, цієї, де я зараз, чи якоїсь іншої, чи ще щось. От коли починаєш сприймати просто як картинку, як заставку на комп'ютері, як якусь частину якогось серіалу, який до тебе не має ніякого відношення і на ньому не треба зосереджуватися взагалі, коли на це на тебе не впливає ні ті погроми в Амстердамі ніяк, ні тим, хто прийшов до влади в Америці, ні взагалі будь-що, будь-які події. Тобто повне відсторонення від будь-яких політичних, державних, ну все, що війна, це ж все одно, це все, що з державами пов'язано, це все одно державний устрій. От тоді це десь такий певний, ну, правильний напрямок життєвий взятий. Він приходить сам по собі і якраз залежить суто від локації. Отакий парадокс. Живучи в Україні і відчувати себе таким чином практично неможливо. А взагалі, так, тут Одін прийшов. Привіт, Одін. Пам'ятаю, <laughs> мене завжди <laughs> радує, коли приходить Одін.
Так, значить, то, ну, взагалі, оце що до Амстердаму на єврейську тему, я колись захопився цією темою. Ну, от, тобто існує така тема на планеті Земля, що всі хором майже не люблять якийсь один народ. Там сусіди один одного не люблять, там сербі, боснійців, хорватів, китайці, наприклад, монголів, казахів, там ще хтось, ще когось, там уругвайці, не знаю, чилійців чи еквадорців, з ким вони там межують. Тому що вони завжди там все одно якось воювали і можуть один одного недолюблювати. Це один момент. А коли всі хором народи на планеті не люблять якийсь один конкретний народ, то мені прямо стало дуже цікаво. Я почав читати наукові труди на цю тему, які такі доступні, більш-менш без зайвої термінології, зайвих історичних занурень. І там же взагалі виходить дуже цікава справа, що якраз як тільки виник єврейський народ, одночасно паралельно з ним виник і антисемітизм. Чому? Тому що цей народ приходив на територію інших народів, ті народи кажуть: ви до нас ласкаво просимо, тільки давайте асимілюйтесь. Ось вам мова, ось вам релігія, ось вам традиції, давайте вливайтесь, вивчайте і будемо жити разом на одній території. А вони кажуть: не будемо. У нас є своя релігія, своя мова, свої традиції, кабала і все таке інше, і тому до побачення. Ми будемо робити те, що нам завгодно. А ті тоді в свою чергу кажуть: ні, не будете, так не пройде. І з одної сторони, не можна зі своєю кабалою в чужий монастир до чужого народу. З іншої сторони, якщо ви хочете зберегти свої традиції, щоб не було повної асиміляції, вам треба протистояти чужому впливу і мінімально асимілюватися. Відповідно, далі, чим завжди ця історія закінчується, вона закінчується, відповідно, погромами і виникненням такої штуки, як антисемітизм. Ну, отака історія у цього народу. Добре це чи погано? Отак. От отак трапляється. Ну, а потім вже цей народ приходить після Другої світової війни на ту територію, яка історично колись належала їм, і каже: так, люди, а ви тепер, ми тут заснуємо свою державу, а ви тут будете жити якби серед нас. Раніше ми жили серед вас, там було по-різному, потім у нас була своя держава в якийсь період, а тепер уже отак. І здавалося б, повернулися б на історичну землю, нічого такого. А з іншої сторони, якщо так розглядати, то, наприклад, якщо кожний народ пред'явить якісь претензії іншому народу, що ми тут раніше жили, ви давайте посуньтесь, то це ми дойдемо до того, що можна себе об'явити скіфом, наприклад, набрати зараз сучасні моменти технології працюють дуже добре, згрупуватися, знайшлося таких мільйон нащадків скіфів, які себе будуть так вважати, І проголосити, наприклад, свої землі від Лісабону до Уралу, весь отой ареал, де вони мешкали, оцей весь скіфи, потім сармати, і от якраз туди і оселитися. Ну, тобто, все воно виходить доволі весело, сплутано, і висновок особисто для мене, як завжди, все одно в одні ворота, що від оцього всього відсторонитися подалі, триматися як від семітів, так і від антисемітів, від всіх ним разом <laughs> подалі втекти і разом і від Трампу, і від китайців, подалі забитися на острів, взяти з собою ще пару тих, хто підтримує твої думки, займатися своїми справами, риболовлями, малюванням, подорожами, чим завгодно. Тільки щоб оце все разом не впливало на твою свідомість, на твій мозок, ну, як впливало не більше, ніж от якогось такого серіалу. Якось отак. От, тому <laughs> все воно, як не крути, пов'язано з Філіппінами хоча б з тої точки зору, що це така місцина, одна із них на світі, де від цього всього просто можна забитися подалі. Якось отак. А взагалі цікаво там воно на тих територіях все розвивається, ну, то таке. Щось ви взагалі замовчали. Якщо будете мовчати, то буду займатися саморекламою. Нагадую, щодо підписки, щодо донатів. Шараф. Овен Шараф, ага. Погроми в Нідерландах коїли мусульмани, тому що війна в Ізраїлі. Але дивно, що я не чула про погроми росіян українцями в Європі, а араби чомусь вважають, що можуть таке собі дозволяти. Ви бачите, оце воно, всі оці питання, вони настільки протиречливі і суперечливі. Там вже, якщо повернутися до того ж погрому в Нідерландах, то там, ну, принаймні, інформація, яку неодноразово повторили, що ізраїльтяни, приїхавши, самі почали, де бачили прапори Палестини, почали їх зривати і викидати. Ті на це відреагували. Ті, в свою чергу, кажуть, що це все одно ролі не грало, тому що ця акція була підготовлена заранше, і ізраїльські спецслужби повідомляли про це поліцію Нідерландів, і якось так. Але, знову ж, тут не можна прийняти чиюсь сторону. Як тільки ви от ведетесь на ви, я, хто завгодно, на оці от речі, ну от на всю цю державну сферу, на все, що йде від держави, як тільки ми починаємо ділити людей на своїх і чужих, як тільки ми починаємо розглядати людей під призмою національності, громадянства, оце вже маразм, оце вже вони досягли своєї цілі, і ми вже підпали під дим, і ми вже там якось щось робимо, Ну, те, що і потрібно робити там державники, вболівати за певну територію. А цього, от може, цього все-таки краще уникати, от в чому справа. Тому що там, якщо це все брати і історично, і по подіям зараз, там чорт ногу зломить. І це в будь-якій війні, і те саме, що на нашій території зараз відбувається. Ну от що там, як там? Якщо перенести оце все на Росія-Україна війна, то теж з одної сторони ці приперлися, тому що імперія повинна розширятися, це такий історичний закон, ще й фізичний, ще й фізично-біологічний, мабуть. А з іншої сторони, українська сторона, в якої населення на 95% вирішили, що можна свою мову списати з рахунків, причому рахунок мови імперії, яка точить зуби на вас постійно. Ну, тобто, це така провокація, і причому це не від держави, а саме від населення, від такої спокуси, ну, втриматися складно. Я вже казав колись, що от уявіть, що там Словаччина чи Молдова чомусь почали говорити українською, більшість, і до цього почали ставитися нормально. Само собою, громадяни України почнуть на це: о, так вони українці, вони ж українською розмовляють, то значить наша територія. Так само росіяни думають про українців. І якщо в це зануритись, приймати там одну із сторін, а там ні. Будь-яка війна – це все одно війна жаби і гадюки. Тому оце ми ж так зі сторони можемо дивитися на ізраїльтян і палестинців, і це зрозуміло. А коли ми дивимося на наш конфлікт, то ми думаємо, що ні, от ми нормальні, ми білі пухнасті, а це вони просто агресивні на нас напали. Просто так будь-яка війна, вона все одно не починається. Там треба ритися в собі, там абсолютно не влада, а питання саме до населення. І тому, знову ж, висновок тільки один, що від того всього подалі, просто подалі від того всього, від оцих ігор державних, від, знову ж, 95% любого суспільства, з ним все хріново в будь-якій країні в усі історичні часи. І якщо люди є, які відчувають себе на одній хвилі з оцими 95%, ну тоді у них все вірно, тоді у них все гармонійно, так вони і живуть. А оті, які там від 0,01% максимум до 5, їм кудись терміново треба звалювати, тому що вони навіть в оцій от масі, наприклад, 95%, вони все одно будуть відчувати себе як серед загарбників. Ну, як в Україні, наприклад, там при такому населенню, яке русифіковане, то і там і загарбників зовнішніх не треба. Тому Палестина, Ізраїль, Росія, Україна, від того всього подалі і, на жаль, Іншого нічого краще придумати не можна. Ну, я ж кажу, виключення є тільки для тих людей, які вважають, що, ну, які отак споріднено, там, русифіковані воюють за русифіковану територію, хоча на території України. Добре. Євреї з арабами воюють, там у них свої теми. Хоча, я ж кажу, якщо <laughs> там оце все перенести на скіфів-сарматів і перенести потім на географію, то виходить, що той маразм з заснуванням держави Ізраїль. Якщо взяти з іншої сторони те, що роблять взагалі люди-мусульмани з їхнім шаріатом, з їхніми крайнощами, там теж нічого гарного. Тому взагалі в оцих всіх цих історіях, а там взагалі там Трамп до влади прийшов. От Трамп, дивіться, він уже в них був. Ну, що саме жахливе, це, що тільки може бути, це жити серед недалеких людей. Це я кажу як ідіотофоб. Це жахлива штука, коли ти опиняєшся так, що навколо тебе живуть не самі розумні люди. Це просто жах, особливо коли від них неможливо триматись на відстані, коли ти втягнутий в їхні ігрища, оці всі. І нічого гарного ніколи з цього не буде. А тут Трамп, людина дуже недалека, її все одно обирають в президенти. В першому разі я здивувався, в другому разі нічого дивного нема, але другий раз, це ж питання не до Трампа, це ж питання не до населення. От яким треба бути населенням, щоб обрати собі, яким би він не був бізнесменом, там от якась певна конкретна людина, яким би він не був там політиком. Ну, коли ти дивишся, як навіть я чую зі своєю англійською, який жах він оце все несе, і цілий народ, який вважає себе домінуючою силою, там, політичною, економічною, військовою на цій планеті, обирає собі в президенти, ну, не саму розумну людину із там всіх їхніх там скількох мільйонів. Ну, це ж жах якийсь. Ну, отак вони живуть. Ну, знову ж, я ж кажу, бачите, гарно, коли вже до цього всього абстраговане абсолютно відношення, і на це все дивишся. Ну отак, ну, от просто як на тоталізатор якийсь і не більше. Так, до запитань.